Ворог зазнав чималих втрат. Зокрема, влучним вогнем було знищено 11 установок БМ-21 «Град», 3 танки та 5 бойових машин піхоти терористів. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб. Тривають зачистки населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Іловайськ, Станично-Луганське, Успенка, а також Лісіччя. Крім цього, сили АТО ведуть бої в районі міст Новосвітлівка, Хрещувате та Кургану Савур-Могила. Також відбулись обстріли позицій та блокпостів сил АТО поблизу населених пунктів Станично-Луганське, Земляне, Іллінка, Макарове, Красний Яр, Мар'їнка, Красногоровка, Ясиновка та Березове.
Красногорівка повертається до мирного життя завдяки роботі фахівців цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Історія цього містечка типова для сучасного Донбасу. Мешканці сповна відчули на собі усі принади так званої Донецької Народної Республіки. Сепаратисти чинили грабежі, свавілля, залякування та терор. Коли сюди зайшла українська армія, люди жили без зв'язку, електроенергії, питної води і каналізації. Спершу військові взялися налагоджувати постачання в місто найнеобхіднішого – води і хліба.
Мы приехали с района Красноармейска, взяли нашу машину, водовозку, набрали воды в том районе и привезли сюда, так как здесь очень тяжелая ситуация с водой. То есть, ну, гуманитарная помощь по возможности, то есть хлеб, там, что там было ранее, тушенка, такое вот, сгущенку детям, конфеты. В общем, все, что в наших силах.
За інформацією батальйону територіальної оборони, міський голова залишив Красногорівку разом із сепаратистами.
Транспортное средство бывшего мэра. ДНРовский был, да, мужчина, да. В заднем сиденье лежала установка «Муха». В заряженном состоянии, да. Потом, да, слава богу, и разрядили, да. Подмята она не нашими войсками, да, чуть-чуть. Если бы танком мяли ее, она бы уже живого ничего не осталось. А так, в ДТП попала чуть-чуть. Прострел есть у нее, да. Единственное, что атаковали, да. Прострел есть. Пробили газовый баллон сзади, да. Не взорвался.
Человек убежал теперь в территорию Донецка, да, скрылся. На данный момент его местонахождение неизвестно.
Мэр города, их нет на данный момент. Обращаться просто некому. Даже нет там исполняющих временно, то же самое. Поэтому у нас обращаться некому.
Також силовики посприяли відновленню соціальних виплат жителям містечка. Красногорівці на власні очі побачили, що ініціативність та бажання змінити ситуацію на краще дають результати. Тож вирішили разом з військовими прибрати рідне місто від сміття.
Люди сами подходят с лопатами, с метлами, с ведрами, собирают мусор, вывозят, режут деревья, те, которые попадали, что погорело, осколки. Даже вот сегодня буквально полчаса назад вытаскивали снаряды, осколки с асфальта, собирали это все. Есть техника, есть транспорт, вывозят все. Ну, город оживает, начинает жить. Мы очень рады этому, считаем, что скоро-скоро жизнь придет в новое русло.
Завдяки співпраці військових та місцевих мешканців швидко почало відновлюватися нормальне життя громади. Це місто не перше, де така взаємодія дала гідні плоди. І не останнє, бо за підтримки жителів Донбасу українська армія неодмінно звільнить та поверне до життя усі міста цього краю.
Наше завдання – це надання першої медичної допомоги, кваліфікованої допомоги і евакуація поранених з поля бою до госпіталю. Тому поранені з важкими пораненнями були досить часто і доводилось нашим лікарям надавати невідкладні заходи як на борту вертольота, як під обстрілом, так і на всіх етапах медичної евакуації. Тут навіть не виникало якихось, скажімо, їхати чи не їхати. Тут питання не стоїть, їхати чи ні. Їхати, звичайно, їхати.
Зранку, поки на одеському пляжі ще немає відпочивальників, на тренування виходять курсанти військової академії. Пропливти 100-метрівку мають трьома стилями. Завдання ускладнює мокра форма та автомат за плечима.
Велике значення наділяємо таким навичкам, як військово-прикладне плавання, тому що Україна є державою морською, багато річок, і необхідно вміти військовослужбовцям долати їх як в складі підрозділу, так і особисто, і при цьому бути споряджені зі зброєю.
Далі пірнання з пірсу. Особлива увага затриманню дихання під водою. Неспокійне море, чимала глибина та потужна течія додають екстриму. Курсанти тренуються надавати першу медичну допомогу. Ролі рятувальників і умовно постраждалих виконують по черзі.
Ми прив'язуємо всю свою підготовку до тої місцевості, в якій ми знаходимося в даному випадку, і намагаємося моделювати ситуацію для того, щоб наші офіцери змогли працювати в будь-яких кліматичних умовах і обставинах.
Ігор та Олександр Рибаки – кандидати у майстри спорту з бойового самбо, у майбутньому начальники фізичної підготовки та спорту. Елементи рукопашного бою брати демонструють у парі, тренуються зі справжньою зброєю.
Отрабатуємо прийоми рукопашного бою. На сьогоднішній день це є ефективний спосіб самозахисту, як в бойових діях, тому що бойові дії в основному проводяться в городах, а відпрацьовуємо ті прийоми, які допомагають ефективно уйти з лінії атаки, оборонятися та переводити зброю в різні положення і вести вогонь з різних положень.
Серед третьокурсників чимало десантників та розвідників. Вони займаються фізичною підготовкою підлеглих, тому зобов'язані тренуватися більше за них. Хлопці кажуть, готові боронити країну, щойно потраплять до війська.
Конечно, я как начальник физической подготовки должен уметь подготовить бойцов, должен им дать то, что я умею, чтобы они тоже могли это повторить и защитить свою родину и себя. Не только в военное время, но и в мирное время.
У Львівському військовому шпиталі нині лікується понад 130 бійців. Всі вони отримали поранення в зоні АТО. Волонтерів і меценатів, готових підтримати вояків, з кожним днем стає все більше. Серед таких благодійників і організація «Українська родина» та її маленькі вихованці. Дев'ятирічна Діана понад усе любить співати. Донедавна з батьками і п'ятирічною сестричкою Євою вона жила в Краматорську Донецької області.
Страшно дуже. І ми переїхали, тому що мама була вагітна, а там могли закрити поліклініки усі. Там всі лікарні закриті тільки для солдатів.
Сестри входять до великої української родини. Разом з іншими дітьми вони підготували подарунки і приїхали підтримати українських воїнів.
Щоб врятувати Україну, згуртуємось в одну родину. З'єднаємо мирно захід і схід і понесемо добро.
Молодець. Там якась гуманітарна допомога, там ще щось, їм, там медикаменти, там харчі і так далі. А отут, коли вони залишилися вже з поля бою, повернулися сюди, щоб вони не були одинокі, що з ними хтось є. І тому ось ця моя зустріч була направлена «Подаруй радість солдату сьогодні». Десь кожен собі згадав, що про свою родину в мене є хтось. А окрім того, він прочитає листа, бо в кожному пакунку є лист.
Володимир не зміг прийти на концерт. У чоловіка травмовані ноги. Місяць тому у складі 24-ї бригади він потрапив під обстріл градом під Зеленопіллям. Діти завітали до вояка в лікарняну палату, подарували футболку з написом «Україна», солодощі та щоденник. Перші нотатки у ньому Володимир зробив 17 серпня.
Що ви запишете про сьогодні?
Все. Дай позитивний день.
Чим він позитивний?
Сподобалися такі відвідувачі.
Військові зраділи візиту маленьких відвідувачів. Кажуть, за такої підтримки швидко стануть на ноги.